Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і що це в нас?
OneRo.
Це, виходить, вже третя серія виживання? Oh my god.
Ура! <laughs> І що це у нас? Це у нас RTX зразу. Так, ми встановили RTX.
Та, RTX, ну-ну, нема RTX, це просто шейдер пак, супер-пупер шейдер пак. Якщо ви хочете, щоб я вам лишив в описі, що треба зробити? Правильно, поставити лайк. І бажано збирати 15 лайків. І тоді 100% того ж дня, виходить, буде в описі цей супер-пупер шейдер пак. Може, можливо, хтось його і знає. Я буду видаляти коменти, яких і так і нема.
<laughs> Ну, так я хотів сказати, що це знову третя серія і це знову нова версія.
<laughs> Як я і казав, нова серія вийшла тоді, коли нова версія Minecraft. Коли там нова версія Minecraft знову виходить? Приблизно.
Я не знаю, але це вже 1.21, це жорстко.
Да.
А що тут добавили, знаєш?
Лампочки! <laughs> Добре, погнали.
Я в
Так, забираємо цей смолоскип, бо він мені потрібен. Йо. Це ми вроді залутали, більш-менш розкопки якісь провели. Координати хати які?
чаті написав.
Йопта, блядь.
Ю-мою. <chuckles>
347, а це що у нас? Єба. Стоп, це що там?
Точно йдемо добре?
Чекай, що це? Тихо, там що, тут щось є нове, що мене плющить. Ні, то мене плющить.
Плющить, напевно.
Кролик здох.
Доберемося ми додому. У нас є час, ніби ми доберемось туди, подумати, що ми будемо робити.
Що ми не зробили? Ми не докінчили хату. Чуть-чуть, чисто так, погрались в археологію.
Так.
Но від данжі ми хрен не йде.
І у нас ресурсів нема, нас там вб'ють. Нам треба ресурсів.
І плюс ми все, і ми все просрали. І що з цього виходить? Що хто ми є? Руку з жопи. Та напевно сюди, та, бо я тут.
800.
О, тут піска нема, все, ми тут. Та нам плисти, блядь, курва, я вже заблудився.
Ти туди. Пливи давай. Хоча б.
Пливемо до села, від села вже побіжимо.
Да, давай до села. О, потопельник.
Ого, бамбуки бачу.
Ой, привет! Бачу, бачу.
Паркуємося тут і побігли. І взагалі, що ми прибули, з чим? По факту 9 смарагдів, 2 діаманта, 4 шаблона, це досить непогано. Карта скарбів до сраки, залізні слитки чуть-чуть, міді чуть-чуть, ще чуть-чуть залізних самородків, золотих самородків, 2 блока золота, гончарний черепок череп, ізрядний вогню і кремінь. Курва, та ми багаті, і у мене є книжка, і саме найголовніше, ходи за мною, ходи сюди за мною.
<chuckles> Я не хочу.
Ходи, ну ходи.
<laughs>
Що це таке?
Давай йдемо в печеру, беремо кайла ти. Кайло.
Добре.
<chuckles> Кайло.
Добре, якщо що, ми в печері, я нажав на паузу. Оце курва я об'яснив, блін, оце в печері я пішов, все, бувай.
Ну.
Побачення.
Ай. Добре.
І коня я мав.
А коник без ноги. Яка чудова іграшка. Еге, еге, еге. Чув якусь таку музичку?
Ні. <chuckles>
Серйозно?
Серйозно?
Як ти не чув? Купила мама мені коника, а коник без ноги.
<chuckles> А може і чув, но давно щось.
Купила мама коника.
Але задньої ноги у нього нема, а що замість той ноги у нього було, про це ніколи не дізнається ніхто.
Добре, і я готуюся до бою. Ви зараз не розумієте, що я творю, куди ми збираємося, куди такий кіпіш. Алло, стоп, стоп, стоп. Тайм-аут, це його. Ми готуємося до розборок село за село, тобто якісь там дебіли, розбійники йдуть на наше село нападати. То ми якраз виходимо з хати, зараз ви бачите цей фрагмент. І там тупо такий заміс, ми тупо тако, він тим арбалетом трась, а я його мечем трась. І тилим-билим, і з нею випадає з якогось карманчика там така херня. Ну, коротше, далі ви все побачите, там таке, нічого інтересного, нічого того ж такого файного, прям піпець. Але, є щось і дивити.
Та я не бачу.
Так, що ми взяли? Все ми взяли. Так я взяв кайло. Нещасний випадок, ти блоків треба, по-любому блоків.
Взяв.
Без блоків я тут навіть пхатися не буду. Так, оце так ми на світанку вирушаємо на рейд. Угу.
Так, селище йдемо якесь.
Похраники. Ідемо в це.
Що, якесь таке бажано з рівного місця. Де ти дівся? Шов, шов десь і... О, бачу.
Що у нас по складності?
Нормально.
Я п'ю.
Давай.
Я випив. Мені дало ефект. Ого, які ефекти прикольні. Такі черепки біля мене літають.
Ага. Прикол, приколдес. Funny. Ну і що далі? <chuckles>
Не знаю, я випив. Ну, наприклад, 2 секунди ще лишилось, одна. І.
О! О!
Набіг. Ого, тут два цих є залізних.
О, добре, буду допомагати.
Може. Все, жителі всі по домах. Все, все. Три є. У, чотири. Чотири цих залізних голем. Шикарно. Це все добре, все супер. Ага, я їх бачу, вони там, де наша база. Все, я їх херачу. Що зможу, то зроблю.
Де ти є?
Як на нашу базу йти.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Оце саме найскладніший.
Ух. Ну, ну, ну.
Він реально саме найскладніший, він стільки хп зносить зараз. Так, це друга атака. А де вони всі заспавні, невідомо.
Скільки має бути цих атак?
Я не знаю. О, ззаді тебе, ззаді тебе. На нашій базі. Так.
Ага, окей, окей.
Тут їх вже двоє. З цими хернями. О, ти маєш? Стріляй, стріляй по тих, що з цим, з сокирами.
Чекай, щось не заряджаюсь. Голем, голем пішов, лише, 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 хай пофармить.
3 хп, 3 хп. Ой, більше ніж 3 хп.
Бий його, бий. <laughs> Не жалій його.
Бий, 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 бий. О.
О, є. Добровільне вигнання. О, вони тут спавняться, супер. О, тут вже це йде.
То бик той.
Хрен моржовий.
Ай-яй-яй-яй-яй. Лук би мені, я сам не вмію стріляти.
Дай мені тоді це, я з себе буду стріляти.
А, мене стріл немає, я думаю, що воно не йде. На, має стріли.
Ага, маю, ну.
<laughs>
Багато. Твою мать, блядь, їх тут за дофіга.
Ну. Хай голем візьме на це на себе. Ух, вони вже поламані такі. Ці големи, я тобі скажу. О, вбили одного.
2 хп мені лишили, 2 хп лишили. Ага. Давай, херач їх.
Ох, бісик. Бісик, йому. Треба до големів підходити, він їх.
Ой, краса.
О, там голем.
Та-та-та. Він їх тупо херачить зразу. Все, ну, голем мене спасик. Голем.
Ух. Як цього бісика вбити?
Якось звучить.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй!
Б'єш його, типу?
Я здохну зараз, ти що? У мене ХП, мені треба відхепати.
Так, я залутав тотем безсмертя. Ти просто раз по ньому вдарити і все.
Ну ти Ай, він мене зараз вб'є сам. Поможи. Їх багато цих бісиків.
А я не звідки знаю. Ти думаєш, я знаю, де ти є?
Коло хати бігає недалеко від голема.
<laughs> Я й сам бігаю від них. У мене <laughs> було 3 хп, а вони по одному хп тупо зносять. Добре, що цих бісиків не рахую.
Треба було залізо взяти з собою, щоб цих големів ремонтувати.
Ну, щось я про це не подумав.
Добре, я десь нафармив собі залізо.
Я навіть думав, що їх не буде.
Я одного десь знайшов залізо, бо спало з голема, я відремонтував трохи. Ну, типа, ще один чувак десь.
Ну, типу, да, я якщо що, то там залутав один.
Ого.
Ага. Все?
Ого. О, все. Перемога.
Якось легко. Я не відчув.
Герой села. Ну, типу. Так, я герой. <chuckles>
Шкіряна пофарбована броня. Якось легко. Треба класти хардкор режим.
<chuckles> Складно. Може. Просто нам це стане.
Мене чуть <laughs> голем не вбив. Все, добре, погнали додому. Так, то що це? Рейд ми зробили. Получається, ми майже все виконали.
Я ще не вернувся.
Хату ми, звісно, не добудуємо, бо мені, по-чесному, більше впадло. <laughs> Мене цілком це влаштовує, що тут все твори. Ще плюс, до речі, ми зробили зачарований стіл. Ну, що ще лишається, в принципі. Зараз добудувати. Зробити, кажу, добудувати. Зробити огород. Такий невеличкий, десь на 1000 гектарів, не такий маленький, щоб стало десь на пару днів.
Ага.
Ну і невеличку якусь таку ферму. Бажано, типу, корів, такі свиней. Бажано все такої живності, щоб у нас не було проблем з їжею. І заодно треба буде подумати над парканом.
Треба ще трошки територію цю підрівняти і очищити.
Ну, то можна буде зробити якийсь такий гарний паркан, треба буде зробити тако навколо і освітлити.
Треба землі. Кам'яний, кам'яний.
Ні, та кам'яний це ясно, що не з дерева. Просто треба буде його якось гарно оздобити і все буде чики-пуки-пуки. Це ти так акуратно добув цей темний дуб?
В плані. <chuckles>
<laughs> Що тут лишився лиш в один ряд?
Ні, це ти добував його.
Ні.
Так.
Ні хрена. Я добув лиш два. У мене є відео, подивись, там лиш два добув.
Не все, залутати рівень, добре, давай йду допомагати тобі. <chuckles> Ого, нічого собі така велика.
Ну, таке маленьке, невеличке.
Така форма якась непонятна, що типа, щоб не квадрат.
Маєш сокиру? Угу.
Так, ну.
А, моя. Дякую.
<laughs> Тут ще потім конюшню десь збоку зробимо. А що?
Ти мрійник.
<chuckles>
Коня хоча б приведи. На початку.
Треба спочатку конюшню, щоб він мав де жити, щоб в нього була їда, щоб він не страждав. Ні, треба почати. А, ні, треба ці речі позалишати. Так, стоп, так це город чи що це?
Город. Просто роблю таке якесь невеличке дизайнерське рішення, десь як це буде. Десь, що це гамняно виглядає, і це робити не буду.
А чуєш, а якого нам селянина треба? Якої професії прокачувати? Ну, допустим, тобі би якого треба?
Бібліотекаря.
Бібліотекаря, так?
Угу. Було б добре.
А каменяр?
Що, я буду каміння якісь не купувати, чи що?
Ну, понятно, що ні. Бібліотекар, ого. Ай. Нема тут бібліотекаря? Чуєш?
Є якийсь селянин без роботи?
Є багато.
Ну то й все. В чому проблема?
Ну що, все, я не знаю як. В чому проблема? В тому проблема.
Що ти не знаєш, давай я тобі скажу, що там треба зробити. Тобі треба зробити аналой. Це, коротше, 3 плити дерев'яних, чи ще 4, і одна книжкова полиця. Все, я вже сапаю.
Сапай. <chuckles>
Угу. Чого так в реальному житті не можна посипати маху? Ну, в принципі, ні, ну я нормально зробив цей огород, навіть вже посадив, в принципі, собі пшеничку.
Ну, я зараз скажу свою оціночку.
Вже і затоптав трошки, нічого, спахаю назад. Що в нас є посадити? У нас мала бути морква, картопля і...
Буряк там ще є.
О, у нас є насіння буряка, добре, якраз одне. Сині пшениці.
Це таке, що найголовніше.
Какао-боби мені не потрібні. Моркви. У нас моркви нема.
Нема? Як нема?
Ну, то так як є.
У мене є.
А. Ну тут.
Але нема, я знаю.
Ну тоді все. Картоплі нема.
У мене
А ні, є картопля. Так, де пшениця моя? Багато я пшениці взяв.
дуже добре.
Тут десь морква буде тако десь.
Це десь тут. Все, супер, як думаєш?
Іду дивитися. Прикольно, так. Ну, але це що, ці пусті грядки?
А я чим тобі їх зараз маю засадити?
Ну, пшеницю хоча б щось.
Ну то не, то пшеницю я і так зміг би це все би навіть засадити.
А, йдемо, зробимо цього бібліотекаря. Переведемо його сюди, чи що? Будемо десь закриємо його.
Та типа як ти його приведеш?
<chuckles> Повідок.
Угу, та. Угу, повідком можете, ну.
<chuckles> Ну, то добре, закриємо його десь там.
Ні, ну типу, в мене є ідея. Ні, дивись, в мене є ідея, але це буде дуже довго і нудно. Нам треба зробити рівну площадку аж туди до того села, прокласти рейси або лодку уплисти, і все, тоді там. І
Ясно, закриємо його десь там, добре. Тримай його, тримай його, чуєш, я забороню.
Ні-ні-ні. Морська фортуна такое.
А.
Ну. Ні. Ні. Серйозно? Тут десь є цукрова тростина? А, в принципі, якщо я його прокачаю, то навіть все сохранить.
Ремонт?
О, дивись!
Удача 3, ну її треба. Скільки?
Ну то купуй вже дві.
20. А, книжки мені треба. Треба шкіра є, треба додому бігти по книжку. В нього професія пропала!
Ти дебіл?
Ні. Пропала, тупо я дивився на нього, пропала. От ти наробив. А чого, як могла пропасти?
Ти на що на всі дивив?
А. Мгм. Не знаю. Тут, тут.
Хіра собі будиночок.
<chuckles> Ще двері лише.
Закрий нахрен.
Чекай, треба зробити ще ті двері.
А, ну то логічно, ти, блін, закрив від тої професії, ну ти, блін, слоню ти гумовий.
Ти придурок, то ти його звідти вигнав, а не я.
Чесне слово. Ну а нахрена ти закрив?
А наш ти його звідти випустив?
Ну та бо йому треба до цієї професії зайти. Ти закрив, логічно, що від його.
Ти запускай, запускай, я що тобі зроблю? Ти щось таке наробиш.
Молодець, блядь. Все, нема вже, блядь. Вже нема, блядь, все, супер. Красавчик. Я його хотів випустити, най собі бігає, але зона була та удача, а ти все спорту.
Молодець. Та, я ж.
Шипи 3 інтересує?
Ого, так, за скільки?
Закрий, блін.
Ой-ой-ой, не чекай, дай двері скрафту.
Давай махом. Купуєш або ні? Ну, вони мене не особо інтересують.
Чекай, дай двері скрафту.
Він двері відкриває, придурку.
<laughs> Забери, забери, забери. Я забув. А як? А як? Чекай.
<laughs> Що ти двері взагалі клав, скажи мені? Якби ти поклав би залізні, то я вже би не спорив. <laughs> Ти поклав двері. Ти будеш купувати чи ні?
А, шипи 3 я взяв собі. Якими шипами?
А в кого ти купував? Бібліотекаря убий.
А. А де він є?
Найдеш, він білий.
Голем мене хоче вбити. Тебе теж? Тікай!
А це що? Ну я вбив, я в курсі, що.
Та ти що, дурний, лиши його. А, йомай! Нащо ти до нього ліз?
Він мене бісив, курва. Ти його не вбив ніхрена.
О. Удачу ти вже просрав.
Ну, це ти, дебіл, блін.
<laughs> Ні, це ти. <laughs> Можна швидше? Ну, тут. Йо!
Ну що ж, дорогі друзі, на цій ноті ми її будемо і закінчувати.
Фармили, йо.
Йопта, блядь, чоловіче. Да ну його нахер, блядь, я не вам, це.
І інше селище, тут вже їх мало.
Трошки скоротили популяцію жителів, тобто селянинів.
<laughs>
Трошки вернули свої ресурси, навіть чуть-чуть більше.
Набагато більше, скільки заліза добуло, скільки тих самих діамантів, ну, витратили їх, правда. У мене тепер такий прикольний нагрудничок.
Ну, тепер ми стилісти. Супер попит. Стилісти. Ну і заодно зачарувалися. І ще плюс такий непоганий город. Як він тобі?
Так, це дуже чудово. Мені подобається він.
Суперовий город.
Подобається, але треба його більше засадити.
Дивись, дивись, тут пшениця, тут морква, буряк і картопелька. Ще кавуна і бракує ще чого, правильно? Бракує гарбуз.
Гарбуза.
А ти мав би гарбуз мати.
Так. У мене є гарбузовий пиріг.
Та, їж.
Точно. Ам. <laughs> Ну, за це відео ми досить багато чого зробили і це прикольно.
Саме найголовніше, ми ні разу не здохли. Добре, я здох. Брешу.
Ясно.
<laughs> Майже вийшло. Але зато ми вернулись додому. З тими ресурсами, якими ми Тоді там закінчили. Ну і рейд був, ну, можна було і потяжче зробити, треба буде, коли будемо йти ще раз на рейд, треба буде зробити, та, складність покласти на максимум.
Ладні.
Так що, закінчимо біля цього суперпрекрасного бамбуку. Що ж, тому з вами був я, LASTEQ.
І OneRo.
Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Ну і до зустрічі. Всім, да-да, bye-bye.
Bye-bye!